Друзі, привіт! Мене звати Svitlana, це мій канал, і сьогодні буде мова йти про в'язання, а саме про в'язані загадкові шкарпетки. Я приймала участь у спільному проєкті, який називається «Загадкові шкарпетки», де нам ведуча кубиком викидала, які шкарпетки ми маємо в'язати. А я знімала маленькі фрагменти і буду вам далі вставляти. Не перемикайтесь, передивіться. І в самому кінці вас чекає відео, де я в своїх загадкових шкарпетках. Подивитися, що в мене вийшло. А, у відео, у фрагментах я ділюся, що так, що не так, тому тут така буде а, передмова, а, без будь-яких спойлерів. Єдиний спойлер – це ви побачили на заставці мої шкарпетки, скоріш за все. А також наголошую на тому, що ви можете піти вниз під відео, там є опис, нажимаєте таку стрілочку вниз, розвертається опис, і там є всі дівчатка-учасниці, різні, найрізніші, найрізноманітніші шкарпетки виходять. Для кожного це загадка, що в нас буде, які шкарпетки саме ми будемо в'язати. Дуже цікавий, дуже цікавий проєкт, дуже цікаво. А також запрошую переходити в мій Instagram, там намагаюсь частіше видавати вам якийсь контент, бо тут знімати відео на Ютубі виходить не так часто. Переходимо до фрагментів. Дивіться, коментуйте, ставте пальчики догори і підписуйтесь. Розпочинаю участь в проєкті «Загадкові шкарпетки». Вибрала ось таку бобіночку для в'язання. Тут я вже робила пров'яз тестовий ще раніше. Достатньо добре тримаю резиночку. Покажу вам, що це за пряжа. Шкарпетки, які мені випали, я вже знаю. Ви побачите вже в процесі і результат. Ось така пряжа, двадцять п'ять вовна, сорок п'ять віскози, п'ять кашемір і двадцять п'ять поліестер. Червоний колір, в мене сто п'ятдесят грамів, вистачить на дві пари. Так що розпочинаю. Так, перший етап у мене завершений. Ось така в мене вийшла резиночка. В'яжу паралельно два, дві шкарпеточки. Ось така резинка схрещена. Я не дуже її люблю, ніколи її не використовувала. Вона такий більш декоративний характер має, як на мене. А, от як вона розтягнута і не повертається. Побачимо, як буде далі. Цікаво. Далі переходжу до основного візеруночку. Наступне моє включення хочу показати вам, зв'язала вже манжету.
У мене випав візерунок арани коси. Оскільки я люблю такі мінімалістичні, да, шкарпеточки, у мене <laughs> всі шкарпетки майже зв'язані лицьовою гладдю, тому в мене такий мінімалістичний аранчик, ось такі коси. Тут щільніше пров'язано, тут така більш широка. Ось такі. Люблю короткі манжети, тому в мене такі невисокі, невисока ця манжета. І зразу покажу вам наступний елемент. Це в мене п'яточка. П'яточка в мене бабусина, але захотіла її зв'язати з таким от потовщенням, тут зняті петлі. Зв'язала бабусину квадратну п'ятку. Це перша п'ятка, з якою я взагалі була знайома ще дуже-дуже давно. Це моя перша п'ятка, яку я в'язала. Вийшла вже тут на м- збавки для клину підйому, щоб повертатися на попередню кількість петельок, хто в'яже шкарпетки, той знає. І переходжу на цю шкарпеточку, буду тут в'язати п'яточку. В'яжу паралельно, щоб не стрибала в мене щільність. І ось так в'яжу з двох ниток одразу. Одна зсюди йде і одна з серединки. І дуже плутаються. <laughs> Біда-біда, дуже плутаються. Зараз буду розплутувати і в'язати далі. Дуже подобається, що виходить, і такі вони достатньо мінімалістичні. Ця косичка в мене буде отак далі продовжуватись до самого мисочка. Побачимо, що вийде. Дов'язала я свої загадкові шкарпетки. Як бачите, показувала вам минулого разу п'яточку, вже відв'язана стопа, відв'язаний мисочок. Ось такі вийшли, лише залишилось попрати. А що тут особливого? Резиночка. Резиночка в мене схрещена, оскільки я вибрала пряжу не шкарпеткову, вона взагалі, бачите, не тримає резинку. Цю шкарпетку я міряла, і виходить ось такий тут воланчик по краю, і, і резиночка на місце не повертається. Ось так виглядає поміряна шкарпетка, ось так виглядає щойно зв'язана, не поміряна. Бачите, якщо, якби так, то було б гарно, а так воно розтягнулося. Тому висновок більше з цієї пряжі шкарпеток я в'язати не буду, як резинку, так точно. А по пряжі ще дуже важко в'язалося. Пряжа не пружинить, взагалі не пружинить, тобто вона така, наче, наче бавовна якась така дебела-дебела, і не пружинить взагалі. Тому в'язати було дуже складно, вже декілька пар зв'язала, поки ці в'язала. Але результат мені подобається. На, ну, от, на полотні дуже гарно ця пряжа виглядає, але в'язати незручно. По мисочку знайшла ось такий опис пропелера, не знаю, перший раз його в'язала, цей пропелер. Дуже схожий на зірочку, але тут ось, ось так полосочкою закривається, якщо зірочка вона так розкидана, А, то цей полосочками закривається. Перев'язувала тричі, бо спочатку ті полосочки закрутила не в ту сторону, було негарно. А потім підбирала ось тут, щоб візеруночок гарно закривався. В мене йдуть так вони симетричні, бачите, лівий, правий є. І вони йдуть симетрично і тут, і тут. Тому підбирала, щоб гарно закривався, і вже третій варіант мені сподобався. Відправляю їх прати і зніму вам ще один фрагмент, як вони будуть виглядати після прання. У мене є надія, що вони розпушаться, тому що тут у складі пряжі є трішечки кашеміру, і було б гарно, якби вони такий пушочок трішки випустили, треба їх добре попрати. Зустрінемось уже з остаточною готовою роботою, випраною і гарнюнею. Дивіться, різниця: міряна шкарпетка і неміряна <laughs> шкарпетка. Тут по краю я завжди в'яжу два рядочки полої резинки, тому ось так воно виглядає. Але якщо в'язати зі шкарпеткової пряжі, заговорюсь, то ця резиночка повертається дуже гарно. А ось я вибрала собі заради експерименту не шкарпеткової, і вона не повертається. Ось так і залишається. Ну, маємо, що маємо. Захотіла попробувати, попробувала. Отже, це були мої фрагментики, ви дивилися, як народжувались мої загадкові шкарпетки. А зараз я вставлю відео. Мені Маруся викидала кубик і а, вибирала, які шкарпетки я буду в'язати. Подивіться, що в мене було, чи співпало з тим, що я в'язала. Всім гарного дня, всім мирного неба над головою. Все буде Україна!
Світланко, доброго дня! Ну що ж, давай оберемо загадкові шкарпеточки і для тебе. Я зараз кину кубик і ми виберемо усі елементи цих чудових шкарпеток. Отже, резиночка. Резиночка у тебе буде схрещена. П'ятка. П'ятка буде бабусина. Прикраси. Прикраси будуть коси і арани. І мисок. Мисок буде пропелер. Ну що ж, я щиро бажаю тобі успіху і ми чекаємо твоїх цікавих загадкових шкарпеточок.